Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от полички під динаміки. Це під овальні 16 динаміки вона розрахована, ця поличка. Так, це варіант з моторедуктором, тобто після 2017 року, якщо велика кабіна, то там вже стоїть от редуктор заднього склоочисника. І оця от саме виборка отака, це під нього. Також тут є отака шухлядка, щоб ви розуміли, так, якщо що, то можете щось сюди покласти там, якщо вам потрібно. Оздоблена ця поличка шкірозамінником, може бути звичайний чорний, може бути з кольоровим рядком. От на ваш вибір, що вам до вподоби. Так, також є такі полички без моторедуктора, тобто цієї виборки такої не буде великої там. Якщо кабіна старого зразку без моторедуктора заднього склоочисника. Розміри габаритні. Тут 110 см. Так. Зараз, так, от тут у нас виходить 25 см. Так, ну і тут, якщо потрібно, от замірю, то це у нас виходить 15 см. Так, вироблена, виготовлена ця поличка з ДСП. Так, і оздоблена ще от шкірозамінником. Друзі, також хочу вам нагадати, що ви можете замовлення робити за номером телефону, який ви бачите на екрані, Максим мене звати. Також є можливість відправляти у Молдову, це от перевізник Сергій, це його контакти. І Литву і Латвію, це контакти перевізника Володимира. З ними ви можете поспілкуватися у Viber, з'ясувати, скільки вам буде коштувати доставка у вашу країну, і потім робити, ну, краще на сайті робити замовлення, або якщо ви там не можете зробити з якихось причин на сайті, то хоча б скріни поскидайте у Viber мені, щоб я розумів, що вам саме потрібно і в якій кількості. Так, друзі, дякую вам за перегляди. На все добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.